Водохреща є тим світлим празником, котрий завершує різдвяно-новорічні свята. Віряни чекають на нього з нетерпінням, адже у цей день вода набуває особливої сили. Тому освятити її поспішають до церкви, як от прихожани Бердичівського Свято-Миколаївського собору. Одні приходять сюди зі своєю водою, інші, кажуть, наберуть її тут. Після служби формується колона людей на чолі зі священниками. Усі йдуть на міський пляж, а тут із самого ранку вирує життя. Сміливці вже крокують до ополонки. Їхні друзі готують телефони, щоб сфотографувати чи відзняти цей момент. Багато дівчат приходять пірнути у воду на Водохреща вперше. Таке купання, кажуть, має наповнити духовно, але без підтримки рідних та друзів все ж було би важко.
Відчуття суперові, хоча я перший раз вирішила, ну, освятитися в свяченій воді. Я довго наважувалася, підбивала колег з роботи, до речі, моя колега, ну вона як в качестві моєї підтримки.
А ці дівчата підбадьорюють одна одну. Кажуть, готувалися до занурення більше морально. Одна з них вже має досвід купання на Водохреща, але хотіла, аби незабутні емоції отримала й подружка.
Ну, класно, так все морозить. Подруга говорила. Е, ну, зараз навіть сказати не можу, зараз хорошо. А це чисто випадково. Я запропонувала, вона погодилась. Кому як хочеться, кому, кому хочеться, будь ласка, хай пробує.
А неподалік від ополонки розмістилися військові. Ці хлопці облюбували місток місцевих рятувальників. Водичка, говорять, звичайно, не така тепла, як влітку, але пірнати треба, бо воно того варте. І для здоров'я корисно. Серед них є ті, хто надумав занурюватися вперше. Не передумав ніхто.
Два роки ходив чи три, питався, питався, не зміг, це раз рішив, це точно. Ох, не передавай мені.
Головне, що не вмер, то все. От холода. Ні, нормально, шуткую. Ні, ну нормально. Ну як, це ж Водохреще. Ви що думаєте, що тут плюс п'ятнадцять, як на морі?
Завдяки військовим двісті двадцять шостого автобатальйону для усіх, хто зважився на зимове морозне купання, є де перевдягтись, а ще гарячий узвар із сухофруктів.
Ставили палатку, обігріви, переодягання, вирізали ополонку. Ну, також є у нас швидка допомога про всяк випадок. Ми займаємося спортом, багато хто з нас, деякі дуже, скажімо так, ретельно займаються спортом і обливаються, не тільки купаються в свято хрещення, водохреща, А обливаються геть холодною водою моржі.
Рятувальник Олександр розповідає, уже шість років спостерігає за купанням на водохреща. Нерідко залучають до них і дітей різного віку. Пірнати, каже, не страшно, якщо маєш гарне здоров'я і попередньо був у лікарів. Але це в ідеалі. Якихось обмежень у цьому практично немає. Головне – зважитись. Чимало моржувальників роблять це чи не щодня.
Після того, як виходиш з води, ні в якому разі не можна вживати алкогольні напої. Не можна довго перебувати на вулиці, треба зразу ж взяти полотенечко, розтертися хорошо. Сьогодні, як ви побачили, вже є палаточка, зайти в тепле приміщення, передітися, випити гарячого чаю. Це найкраща рекомендація.
Коли священнослужителі освячують ополонку, охочих окунутись у воду ще більше. Таку нагоду не пропускають ні діти, ні старші люди. Порив людей церква схвалює.
Іоанн Хреститель поклав руку на голову Ісусу, і той заринувся у води Йорданські. Це була давня традиція очищення ветхозаветна від гріха. І народ, який приходив до Іоанна, до, до Ісуса, перед ним, вони занурювалися надовго в річку по шию, і кожен сповідав свої гріхи. І народ в кількості великій приходить на, на цей берег для того, щоб повторити ту подію давню історичну, коли сам Син Божий занурився в води Йорданські. І ми бачимо, що з кожного звичайного істочника нам робиться великий Йордань. Це ріка життя.
Усіх вірян закликають обов'язково узяти свячену воду додому. Зробити це можна у храмі протягом дня. А тим, хто зважився на водохрещенські купання, священники кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. А щоб так було, неодмінно варто на це зважитися.